Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Fazenda Flowers, і сьогодні я вам хочу показати, як квітнуть наші петунії. Ось так виглядають на середину липня наші маточні рослинки. Ніяк не дойдуть руки, щоб їх вже підстригти. Багато кущів ще тримають форму, а деякі кущі просто порозвалювалися, виглядають дуже негарно.
Ось який гарний в цьому році біденс. Цей сорт треба підстригти, інші сорти вже підстригли. Можливо, завтра підстрижу всі петунії, хоча шкода, дуже багато квітів. Ось яка чудова тумбіліна Анна. Ось поруч з нею чудова Кончита Гранде Пінк. Просто неперевершена петунія. Дуже здорові квіти, здорове листя, здоровий кущ. А ось тут у нас чорна мамба. Довго вагалися, залишати її чи ні, вона дуже схильна до хлорозу. Ось моя любима Аморе Фієста. Тут Атія. Знову тумбіліна. Це тумбіліна Діана. Дуже її люблю, тільки після дощу її квіти виглядають дуже непривабливо.
У нас в цьому році більше п'ятдесяти сортів вегетативних петуній, які вже зовсім скоро почнемо живцювати, і вже приблизно з кінця вересня можна буде придбати живці на сезон двадцять четвертого року. Ось я вам зараз покажу петунію з найкрасивішим, як на мене, забарвленням. Ось це петунія Веранда Пінк Морн. Тільки погляньте, які гарні ці квітки. А поруч з нею фаворити минулих років Зоряне небо та Бейбі Дол. Ось тут у нас теж декілька сортів. Це чудова яскрава Hot Pink та Віста. Дуже люблю вісти. Вони такі об'ємні і дуже живучі. Ось така махрова калібрахуа. Ось сьогодні нарешті у нас вже йде дощ. Не так жарко, спека нас трохи відпустила. Дуже гарна погода. А зараз я вам покажу фаворитку цього року. Це, на мій погляд, найкраща петунія, яка в цьому році у нас є. Просто неймовірний кущ великий. Дуже гарний кольор. Ну, мені дуже подобається. Це Віста Джазбері.
Ось яка вона красуня, ви тільки подивіться на неї. Це просто неперевершено великий кущ, дуже багато яскравих квітів. Е, по правді скажу вам, що це тільки одна рослина. Росте вона у десятилітровому відрі. І ось такий результат. Тож саме ця петунія заслуговує на вашу увагу. На мій погляд, саме вона підходить найбільше для вирощування на балконах. Це буде така велика яскрава хмаринка. Навіть не хмаринка, а хмара на вашому балконі. І це буде виглядати дуже шикарно. Ось фото наших клієнтів, як вони використовують різні сорти вісти у себе на балконі. Сподіваюсь, що в слідучих відео я зберу різні фото від наших клієнтів і покажу, яка краса з цих чудових квітів. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео. А я на цьому з вами прощаюсь. Тож до нових зустрічей, любі друзі. До побачення!